Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою площа паралелограма. Отже, що таке паралелограм, ми знаємо, а сьогодні навчимося обчислювати його площу. Для цього нам потрібно вивчити ось таку теорему. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Все дуже просто. Отже, площа дорівнює. Що будемо перемножувати? Висоту і сторону. Да? Подивіться, ось у нас є висота HA, вона проведена до сторони А. Наприклад, якщо висота буде 2, а сторона дорівнює 4, то площа такого паралелограма дорівнює 2 множимо на 4 дорівнює 8, наприклад, сантиметрів квадратних. Да? Пригадуємо, що площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Отже, як бачимо, що формула дуже проста, давайте з вами порозв'язуємо задачі. Першу задачу виконаємо письмово, запишемо номер 886. Діагональ паралелограма завдовжки 5 см перпендикулярна до сторони паралелограма, що дорівнює 6 см. Знайдіть площу паралелограма. Отже, у мене є паралелограм ABCD, А, Б, С, Д. Як бачимо, що BD його діагональ, вона перпендикулярна до сторони АД. Що нам відомо, що діагональ дорівнює 5 см. Що нам ще відомо, що вона проведена до сторони паралелограма, яка дорівнює 6 см. Отже, що ми запишемо в дано? Дано ABCD паралелограм. ABCD паралелограм. Паралелограм. Далі BD перпендикулярно до АД. БД дорівнює 5 см. АД дорівнює 6 см. І нам потрібно знайти площу. Знайти площу ABCD нашого паралелограма. За теоремою про площу паралелограма
Паралелограма
Площа дорівнює добуток висоти на сторону, до якої ця висота проведена. У нас висота BD, вона проведена до сторони АД. І БД, і АД нам відомо. Отже, підставимо і знайдемо значення. БД 5 множимо на 6 дорівнює 30. І в дужках, що це в нас? Сантиметри квадратні. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до наступної задачі, розв'яжемо її усно. Знайдіть площі фігур, зображених на малюнках 233 і 234, якщо сторона клітинки дорівнює 0,5 см. Пригадуємо, площа дорівнює висота множимо на сторону, до якої ця висота проведена. Саме ось цей індекс А означає, що проведена до сторони А. Отже, перший паралелограм ABCD. Давайте проведемо висоту. Ось у мене буде висота. Отже, висота у мене дорівнює, дивимося, 1, 2, 3, 4 клітиночки. Це буде 2 см. Чому дорівнює сторона, до якої ця висота проведена? 1 см, 2 см, 3, 4, 4,5 см. Отже, площа чому дорівнює? 2 множимо на 4,5 см. Це буде 9 см квадратних. Другий малюночок. Дивимося. Ось у мене висота. Так, зараз я її проведу рівненько лінією. Так, ось у мене висота. Давайте виміряємо, чому дорівнює висота. 1, 2, 2,5 см дорівнює висота. 2,5 см дорівнює висота. Вона проведена до сторони, ось, да, в мене прямий кут, вона проведена до сторони МЛ. МЛ дорівнює 1,5 см. Отже, будемо 2,5 множити на 1,5. Як помножити усно? Множимо на одиничку, це буде 2,5, а потім ще додамо половиночку, да, бо у нас 5 десятих. Половинка від 2,5 – це 1,25. Тепер нам потрібно додати 2,5 плюс 1,25 – це буде 3,75 сантиметрів квадратних. Отже, завдання ми виконали. Переходимо до наступного завдання, виконаємо його письмово. Одна зі сторін паралелограма дорівнює 6 см, а висота, проведена до другої сторони, 4 см. Знайдіть периметр паралелограма, якщо його площа дорівнює 36 см квадратних. Отже, що нам відомо? Одна зі сторін паралелограма дорівнює 6.
А висота проведена до другої сторони. Ось у мене висота, вона дорівнює 4 см. Потрібно знайти периметр паралелограма, якщо його площа нам відома. Отже, що ми запишемо в дано? Ми зараз проговоримо, а ви самостійно запишете. Нам відомо, що ABCD – це паралелограм, БК – це висота, БК дорівнює 4, АБ дорівнює 6, площа дорівнює 36 см квадратних і знайти периметр. Будь ласка, зробили паузу і записали дано і знайти. І переходимо до розв'язку. Що ми можемо знайти з площі? Давайте подумаємо. З площі ми можемо знайти другу сторону. Так? Ми розуміємо, дивіться, що площа нашого паралелограма дорівнює висота БК помножити на сторону АД. І площу, і висоту БК ми знаємо, а саме сторону АД ми не знаємо. Отже, для того, щоб нам знайти сторону АД, що ми будемо робити? Площу ділити на висоту БК. Отже, сторона АД дорівнює площа 36 ділимо на висоту, це 4, 9 сантиметрів. Так, і пригадуємо, що периметр паралелограма ABCD можемо знайти за формулою 2 множимо на суму протилежних сторін АБ плюс АД. Пригадуємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні, да? Тому саме за цією формулою, така сама формула прямокутника, да, ми її знаємо ще з молодшої школи. Отже, периметр ABCD дорівнює 2 множимо. АБ у нас дорівнює 6, плюс АД ми щойно знайшли 9. 6 плюс 9 – це 15. Множимо на 2, буде 30. Периметр у нас в звичайних сантиметрах, да? Ніяких квадратних одиниць. Квадратних у нас тільки площа. Отже, що ми напишемо у відповіді? Периметр паралелограма дорівнює 30 сантиметрів. Як бачите, задачі на площу паралелограма не складні. На наступному уроці ми з вами продовжимо їх розв'язувати. Отже, будь ласка, вивчіть формулу. Вона дуже проста, за цією формулою і звучить і теорема. Да? Отже, формулу, теорему і виконайте номер 891. Він не складний, схожий до того, що ми розв'язували з вами сьогодні. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!